Висаджуємо саджанці ведмежого горіха на дорощування. Ось така хороша однорічка та чуть слабша двохрічка. Профрезували землю, зробили ось такий рівець і безпосередньо висаджуємо. Це вже другий ряд досаджуємо. Перший ряд вже практично висаджений. Ось так виглядає. Коренева, як бачите, зволожена, не пересохша. І висаджуємо. Так як ми висаджуємо, тут є рівець, але він трохи замілкий, тому необхідно на ведмежій двохрічку підкопати ямку. Десь так приблизно двадцять-тридцять сантиметрів на штик лопати. І пухкою глиною. Одною рукою незручно знімати і показувати. А на одному прикладі покажемо, ми це все в діло проводимо. Саджанець трохи тріханули, обжали глину. І ось бачите місце, так би це коренева шийка, засипаємо п'ять сантиметрів вище. Для страховки.
Завершив висадку ведмежого. Висадив в районі дев'ятсот штук, два ряди. Будемо ще викопувати, там вже буде невелика кількість. То якщо буде ще залишки, то досадимо ще один ряд. Висаджуємо, є певне замовлення на відкритий корінь, фундук защеплений на горісі медвежому, певна висота і певний сорт. Десь так в районі п'ятсот штук, плюс посадили, як то кажуть, з запасом. Будемо виганяти рік або два, будемо дорощувати ведмежі, а там далі будемо проводити щеплення. Також заради того, щоб спрактикувати період весняного щеплення, ми висадили хорошу двохрічку. Думаю, за рік часу вона вкоріниться і будемо на ній практикувати період, в який не саме краще буде в нашому регіоні робити щеплення весняне. А ось ці будемо дорощувати до певного, до певної висоти, тоді вже будемо практикувати. Подивимося, що з цього вийде. Якщо не буде получатися весняне щеплення, то пізніше викопається за два-три роки і зробиться зимове щеплення та й все. Але маю надію, що ми це весняне щеплення дамо ради спрактикувати. Ось так залишаємо і ведмежий маємо вже готовий в полі. Хай росте собі, а там далі будемо бачити. Ось така, друзі, посадка.